А скільки ще потрібно, на вашу думку, днів, щоб повністю зашити, тому що мені розповіли?
Ну, це не знаю, це хлопці пішли на обід, там мастер. Вони планують, що коли.
А наскільки критична ситуація, на вашу думку?
Ну, критично такого нема, воно вже не раз сюди прилітало.
А мені розповіли інші с- співробітники, які зашивають, що все вже сьомий раз.
Вже не
Ви вже тут були на моменті прильотів?
Були постійно. І я так напарник був. Так що періодично приїжджаю сюди.
Чи вистачає вам матеріалів?
Вистачає, хватає.
Ну, а взагалі, як думаєте, коли закінчите?
Не можу сказати, це від бригади зависить. Вони тут підпилюють, бригади, матеріали їм підвозять. Так що це не ко мне з цим вопросом, коли закінчили.
Як вас звати?
Руслан.
Руслан, а де ви перебували на момент е, атаки на двадцять перше липня?
Ну, де дома, воно ж ночью робиться, под утро. Утром прийшов в гараж, все вперед, с самого утра.